Усім привіт! Це канал Alpha Centauri. Традиційно раз на місяць ми з головредом Марком Романовим прочісуємо новини місяця попереднього і обираємо найцікавіші, які не було включено в суботні випуски дайджестів, але про які вам варто розповісти. Сьогодні раді подати вам якраз такий випуск – Дайджест Плюс за лютий. Поговоримо про інвестиції в перспективні приватні компанії з Франції, КНР і Австралії, про найяскравіший із виявлених об'єктів, про нові супутники Урана і Нептуна, а ще традиційно підіб'ємо підсумки щодо запусків другого місяця року. Заварити чогось міцнішого, <clears throat> тобто яскравішого, ми переходимо до лютневих новин. Ракетобудівна компанія Orion Space з КНР, яка минулого місяця відзначилася запуском великогабаритної твердопаливної ракети, зуміла залучити фінансування. Стартап отримав майже 600 мільйонів юанів, що приблизно еквівалентно 83 мільйонам доларів США. Кошти надійшли від 7 інвесторів. Компанія спрямує їх на розробку нової ракети, що отримала ім'я Gravity 2. Носій максимальною вантажопідйомністю в 25 тисяч тонн має двоступеневу архітектуру. Його перший ступінь складається з двох твердопаливних прискорювачів і центрального блоку, оснащеного 9 кисень-гасовими двигунами відкритого циклу Force 85. Перший такий мотор уже зійшов із виробничої лінії компанії в місті Усі. Повномасштабні вогневі випробування агрегату очікуються в першому кварталі поточного року. Перший запуск Gravity 2 Orion Space розраховує провести в найближчі 2 роки. Розмір залучених компанією коштів вказує на довіру інвесторів до неї, незважаючи на те, що на китайському ринку у стартапа є достатня кількість конкурентів. Генеральний директор Orion Space Яо Сун зазначає, що його фірма візьме участь у розгортанні деяких китайських орбітальних угруповань і вже має замовлення на запуск сотень супутників. З КНР перенесемося до Австралії, де базується ще одна ракетобудівна компанія, що отримала інвестиції в лютому. Йдеться про маловідому Gilmour Space Technologies. Заснований у 2012 році фірмі вдалося залучити 55 мільйонів австралійських доларів, що еквівалентно 36 мільйонам американських. Кошти надійшли від 5 інвесторів, зокрема венчурної фірми Blackbird Ventures і австралійського пенсійного фонду HESTA. Отримані інвестиції дадуть змогу Gilmour Space провести кілька ракетних стартів і стати першою австралійською компанією, що успішно запустила корисне навантаження на орбіту. Зараз фірма близька до дебюту триступеневої твердопаливної ракети легкого класу «Еріс». Її перший запуск очікується найближчими місяцями, відразу після отримання дозволу від Австралійського космічного агентства. Комерційні старти з використанням цього носія компанія планує почати у 2025 році.
Розмови про інвестиції в космонавтику завершимо у Франції. Тут базується супутникова компанія Unseen Labs, яка зуміла залучити 85 мільйонів євро від 8 інвесторів. Зараз у розпорядженні фірми є низькоорбітальне угруповання з 11 супутників, однак завдяки отриманим коштам їхня кількість найближчими роками зросте до 25. Крім того, інвестиції дадуть змогу Unseen Labs зміцнити свої позиції на ринках Азії та США. Супутники компанії відстежують морські судна, вловлюючи радіохвилі від різного електронного обладнання на їхньому борту, тобто працюють у режимі пасивної радіолокації. Застосування зібраним даним Unseen Labs знаходить різне, наприклад, її супутники дають змогу виявити морську контрабанду. Зараз угруповання компанії відстежує сигнали, що надходять із кораблів у Світовому океані кожні 4-6 годин. До 2025 року Unseen Labs розраховує збільшити кількість супутників у мережі до 20, таким чином скоротивши часовий проміжок у відстеженні до 30 хвилин. Міжнародній групі астрономів вдалося виявити найменшу зірку з коли-небудь знайдених. Про відкриття світила вчені розповіли в науковій роботі, опублікованій журналом Nature Astronomy. Зірка, що отримала позначення J0526b, виявилася частиною подвійної системи, другим компонентом якої є білий карлик J0526a. Світила розташовані на відстані 2760 світлових років від Землі і вперше спостерігалися за допомогою масиву телескопів Ма Хуатен в університеті Цинхуа. Завдяки даним, отриманим за допомогою більших телескопів з усього світу, астрономам вдалося підтвердити існування системи і характеристики світил, що її складають. Діаметр зірки Б лише в 7 разів більший за діаметр Землі. Це означає, що за своїми габаритами вона поступається планеті Сатурн. Температура поверхні світила становить трохи більше 2200 градусів за Цельсієм, а один оберт навколо зірки А воно створює всього за 20 хвилин. Коротшої орбіти в подвійній системі астрономи ще не зустрічали. Відомі характеристики дозволяють віднести J0526b до класу так званих гарячих субкарликів. Згідно з недавніми дослідженнями, ці зірки є найменшими у всесвіті і позбавляють цього титулу червоних карликів. Нове відкриття кидає виклик існуючим класифікаціям зірок. Учені вважають, що у всесвіті можуть бути присутніми світила ще меншого розміру, які, можливо, мають раніше невідомі властивості. Ще одне рекордне наукове відкриття вдалося зробити австралійським астрономам у співпраці з колегами з Франції та Чилі. Учені виявили найяскравіший об'єкт, який коли-небудь спостерігався. Ним виявився квазар віком у 12 мільярдів років. Він був описаний у роботі, опублікованій журналом Nature Astronomy. На сьогодні прийнято вважати, що квазари є одним із найяскравіших об'єктів у Всесвіті. Вони являють собою молоді активні ядра галактик, у центрі яких розташовується надмасивна чорна діра, що збирає матерію зі свого оточення в процесі настільки енергійному, що під час нього випромінюється величезна кількість світла.
Найяскравіший квазар було виявлено завдяки телескопу ATT обсерваторії Siding Spring в Австралії. Його яскравість вдалося підтвердити за допомогою спектрометра X-Shooter, встановленого на комплексі телескопів VLT Європейської південної обсерваторії. Квазар отримав позначення J05294351 і виявився настільки яскравим, що автоматичний аналіз даних з Європейського космічного телескопа Гайя визначив його як зірку. Лише пізніше учені з'ясували, що 4351 більш ніж у 500 трильйонів разів яскравіший за Сонце. Усе це світло виходить від гарячого акреційного диска діаметром у 7 світлових років, що виник завдяки надмасивній чорній дірі, яка в 17 мільярдів разів важче за Сонце, і всього за один день поглинає стільки ж маси речовини, скільки є в нашому світилі. Таким чином, це найшвидше зростаюча чорна діра з відомих на сьогоднішній день. Вона стане ідеальною ціллю для спостережень за допомогою інструменту VLT Gravity Plus. На початку року він уже продемонстрував точний вимір маси чорної діри в майже настільки ж далекій галактиці. Вчені вважають, що виявлення і вивчення таких об'єктів може пролити світло на деякі таємниці раннього Всесвіту, особливо ті, що стосуються процесу появи галактик. У двох найвіддаленіших від Землі планет Сонячної системи Урана і Нептуна вдалося виявити нові місяці. Про їхнє відкриття стало відомо 23 лютого з оголошення Центру малих планет. Система Урану поповнилася одним новим супутником. Таким чином, їхня сукупна кількість досягла 28. Він отримав умовне позначення S2023U1 і був відкритий за допомогою одного з Магелланових телескопів обсерваторії Лас Кампанас у Чилі. Це перший супутник Урана, виявлений більш ніж за два десятиліття. Ймовірно, він же і найменший. Діаметр тіла становить близько 8 кілометрів, а оберт навколо планети займає у нього 680 земних діб. У майбутньому супутнику буде присвоєно власне ім'я на честь одного з персонажів творів Вільяма Шекспіра. Система Нептуна поповнилася двома супутниками. Тепер у планети гіганта їх налічується 16. Найбільше зі знайдених тіл отримало позначення S2002N5 і має діаметр близько 23 кілометрів, судячи з усього, роблячи один оборот навколо Нептуна за 9 років. Цей супутник також був відкритий за допомогою одного з Магелланових телескопів. Його компаньйону за системою дали позначення S2021N1. Він був відкритий за допомогою японського телескопа Субару, розташованого на вершині гавайського вулкана Мауна-Кеа. Діаметр тіла становить близько 14 кілометрів, а один оберт навколо планети займає у нього 27 років. Щоб уточнити параметри орбіти супутника, астрономам потрібні були додаткові спостереження за допомогою телескопів обсерваторії Джеміні і комплексу телескопів VLT.
Нові місяці Нептуна отримують власні імена, натхненні морськими богами і німфами з давньогрецької міфології. Цікаво, що для виявлення місяців потрібна була спеціальна обробка отриманих зображень. Також варто зазначити, що всі супутники перебувають на досить витягнутих орбітах, сильно нахилених до екваторіальних площин Урана і Нептуна. На цій підставі вчені зробили висновок про те, що ці місяці сформувалися не разом із планетами, а були захоплені їхньою гравітацією пізніше. Підбиваємо підсумки щодо запусків минулого місяця. За лютий у світі було виконано 19 орбітальних стартів, на 7 більше, ніж за той самий місяць минулого року. Більше половини з них припали на США. Скарбничка штатів поповнилася 10 запусками, 9 з яких виконала компанія SpaceX, а один припав на Rocket Lab. Остання, до речі, відправила у космос супутник ADRAS-J японської компанії Astroscale, що проведе інспекцію відпрацьованого ступеня ракети H2A. Ще одним примітним американським стартом, безумовно, є запуск місії АМ-1. В її рамках ракета Falcon 9 відправила до місяця посадковий модуль Nova-C компанії Intuitive Machines. Крім того, в лютому SpaceX також запустила океанографічний супутник NASA PACE. На рахунку Китайської Народної Республіки виявилося 4 старти, відзначити серед яких можна хіба що запуск 9 малих супутників ракетою Smart Dragon 3, виконаний з морської пускової платформи. Решта 5 стартів розподілилися таким чином: 3 на рахунку РФ, 1 у Індії та 1 у Японії. Без суборбітальних польотів лютий також не обійшовся. За місяць було виконано 3 таких запуски. Примітно, що майданчиком для кожного з них виступив шведський ракетний полігон Esrange. Говорячи про підсумки минулого випуску за січень, головними ви тоді вважали новини про заражений салат на Міжнародній космічній станції і про зростання озонової діри в 2023 році. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, які висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. На завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube, BuyMeACoffee і Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати і публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми дійсно любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат.
Тож, це і були всі цікаві пропущені події цього місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!